Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм. Святе Письмо говорить, що батьки принесли малого Ісуса до святині, отож бачимо, що Дух Святий признає святого Йосифа опікуном, батьком Ісуса, завдяки чому став гідним святий Йосиф брати таку визначну участь у відкупленні світу. Це пояснює нам Святе Письмо про жертвування Ісуса у святині. Багато хто думає, що високе призвання і гідність означає те, що людина стає над законами, котрі зобов'язують інших. Йосиф не так судить. Йшлося тут про закон, що не зобов'язував святої родини, бо чи ж потребує очищення мати, що стала матір'ю без порушення своєї чистоти, яка освячує вже все самою своєю присутністю. Яка пляма могла осквернити матір, що прийняла в утробі і породила святого святих? А все-таки Йосиф і Марія схиляються перед законом, приписаного дня спішать до святині, щоб учинити за законним звичаєм, хоча він і ставить Марію в очах людей у ряд звичайних матерів.
Стале й вірне виконання наказів Божих і церковних вдало дається об'єднати з обов'язками людського призвання. Божа воля проявляється в наказах і законах і правилах. Від цього залежить наша мудрість і наша святість, якщо ми підчиняємо свою душу й волю мудрості та доброті Божій, яка в законах проявляє свою волю. О святий Йосифе, випроси мені у Бога ласку, щоб я всі гріхи своїм цілим серцем зненавидів, за минуле пожалував і щоб, сповняючи сумлінно накази Божі та церковні, пристосував до життя милої та святої волі Божої. Ти знаєш, що Бог вимагає від мене тої жертви, яка є доказом любові до Нього та дверима до добродійного, спокійного і заслугами повного життя. Святий Йосифе, молися за мене. Амінь. Пречиста Діва сказала святій Бригіті: велику славу має мій обручник, велике старання мав він, щоб оминати й найменші провини та точно виконувати й найменші добрі вчинки. Один священник мав вірного, що звався Йосиф. Своє перше святе причастя той прийняв побожно, але пізніше забув про Бога і став зовсім аморальним. Священник хотів ближче пізнати того, тоді двадцятидвохлітнього, здавалось, пропащого молодика. Поговоривши з ним, бачив, що він не зовсім втратив усяку шляхетність. Вважав його нещасним і ставився до нього з великим співчуттям, що теж впливало на юнака. Настав місяць березень, і священик ревно просив святого Йосифа, щоб помагав йому навернути цю заблудлу овечку. І ось напередодні Великодня молодий чоловік сам приступив до святої сповіді, до якої приготовлявся три тижні, й тим справив велику радість цілому селу.